За гірлянду чи прикрасу на ялинку знижка на екзотичний відпочинок. Таку пропозицію львів'янам зробила одна із туристичних фірм. Кожен, хто сьогодні прийшов в офіс компанії з будь-яким атрибутом новорічних свят, отримав путівку в омріяну країну за зниженими цінами.
В агенції горящих путівок, що на вулиці Городоцькій, 181, приготування до зимових свят. Кожен клієнт, який сьогодні допоміг у цьому працівникам турфірми, отримав подарунок – гарну знижку на відпочинок.
Кожен, хто прийде до нас з ялинковою прикрасою, чи це кулька, чи це гірлянда, і допоможе нам прикрасити нашу новорічну красуню, буде мати можливість отримати путівку в одну з екзотичних країн світу за святковою ціною.
Чого тільки не роблять львів'яни, щоб і добре відпочити за кордоном, і зекономити. Хтось приніс іграшки, гірлянди, а дехто – лижі.
Лижний вам привіт! Я чесно вернувся з лиж позавчора, тому їх просто з машини не знімаю. Подзвонив директор компанії, каже, тут сьогодні акція, з лижами відправляють куди хочеш. То я взяв лижі, до вас прийшов. Я хочу в Андору, нам сказали в Андору літом. Тому будемо шукати або Австрію, або Швейцарію з лижами. Новий рік скоро. У нас на вулиці плюс 6, снігу бракує, а європейці снігом засипають.
Новорічний розпродаж в агенції горящих путівок не закінчився. Вже наступного тижня чергова акція «Бамбарбія». Дід Мороз існує.
Кожен, хто завітає до нашого офісу у вбранні Діда Мороза або Снігуроньки, отримає унікальну можливість забронювати собі путівку туристичну по замороженій ціні. Отже, ми запрошуємо всіх прийти до нас 29 грудня, і ми будемо раді зробити вам новорічний подарунок.
Хоча Бамбарбія завжди дарує львів'янам знижки на омріяний відпочинок, на останню у цьому році акцію в агенції горящих путівок обіцяють ще більше приємних сюрпризів і несподіванок.